Плач маленької річної дитини у лісових кущах почув перехожий, коли зазирнув туди, отетерів. На траві лежали ще троє малюків, а поряд їхні п'янючі батьки. Чоловік одразу ж викликав патрульних.
Мати дітей не могла усвідомити, де вона знаходиться, що з нею відбувається. Е, Навіть не до кінця усвідомлювала, що поруч з нею діти. На запитання, як її звати, вона губилася, чи вона Марія, чи Софія. В подальшому було встановлено, що її звати Людмила. Софія, ви мене чуєте?
Так. Так.
Ви мене розумієте?
Так.
Коли ви народилися?
А, я не казав, що в тому році просто рахую.
Ну, скільки вам років зараз?
35, але просто я місце рахую зараз.
Діти були у жахливому стані. Це констатували медики.
Швидка медична допо- допомога хотіла госпіталізувати двох дітей, але мати написала відмову, і е, працівниками патрульної поліції всю сім'ю було доставлено для подальшого ви- вияснення обставин у відділок поліції.
У копів не було іншого виходу, як усіх трьох дівчат та хлопчика віддати у дитячий притулок. Їм від одного до п'яти років.